Ну, наприклад, чому ви не відкрили школу десь у спальному районі, там на лівому березі Дніпра?
Місце і сама будівля мають, ну, таке фундаментальне значення. Цьому треба поділити увагу, дослідити, наскільки це місце і приміщення взагалі є комфортним до майбутніх батьків. Я би порадив, ну, не знаю, там, звернутися до друзів, щоб вони приїхали і якось так відчули, ну, наскільки вони готові сюди вести свою дитину, наскільки це зручно, наскільки є паркувальні місця, заїзд вранку чи ввечері. Вкрай потрібна територія закладу, свіже повітря. Учні, які цілий день проводять в закладі, повинні там 3-4 години в день проводити на свіжому повітрі. Це вкрай необхідно для їх здорового розвитку. Тому місце має дуже велике значення. Як я вже казав раніше, потрібні великі площі. Наприклад, у мене в цій будівлі 6 тисяч квадратних метрів, плюс ще 1000 метрів кампус, плюс там додаткове приміщення біля 1000 метрів. Тобто це дуже велике приміщення і ну, в спальних районах, якщо це не сплановані, ні збудовані заздалегідь спеціальні освітні приміщення, то знайти такі дуже важко.